Воскресіння мертвих. Все в цьому світі колись закінчується. Як говорить мирська пословиця, сколько веревочки не виться, все равно будет конец. Так само колись настане той час, коли небо скрутиться, як сувій, гори розсипляться, зорі попадають на землю, а сонце, місяць налється кров'ю, а сонце буде все в дирках. І тоді Бог прийде судити свій народ. І тоді всі люди встануть на суд, всі мертві оживуть в своїх тілах. І потім уже ніхто не, за- не зможе заховатися від Божого погляду, ніхто не зможе е, оправдатися своїми гріхами, тому що покаятися можна тільки на землі, покаятися можна тільки в цьому тілі, в якому ми живемо, і тільки тоді, поки ми не бачимо Господа. І тому я закликаю не витрачати час надаремно, а вірити в Бога, ходити в церкву, читати Слово Боже, слухати пастирів і навертати людей до Бога.